Бібліотечний подкаст.
Всім привіт! У попередніх випусках деконструкції ми поговорили про акторів, музикантів і навіть про винахідників. Настав час поговорити про клоунів, а точніше про одного клоуна – Сергія Гладкова. Історія його життя – це не лише про сміх, це історія про мистецтво бути смішним тоді, коли навколо не до сміху. Народився Сергій Гладков двадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Одесі. Це місто стало для нього не просто домом, а сценою самого дитинства. У ті часи Одеса вже була містом акторів, гумористів, літераторів. Одеса – портове місто, сюди з різних країн світу прибували купці, моряки та мандрівники, привозячи з собою не лише екзотичні товари, а й цікаві оповіді, жартівливі пісні та його особливий одеський гумор, народжений на перехресті культур. Тут ніколи не існувало єдиної мови. Місцеві мешканці спілкувалися сумішшю слов'янських, єврейських, італійських та французьких говірок. З часом це створило неповторний одеський діалект – жартівливий, мелодійний та іронічний. Одеса завжди була містом відкритих сердець, де міг розквітнути талант будь-кого. Тут сміливо експериментували з театром і комедією, бо сміх став своєрідним захистом і способом виживання. Коли навколо була війна, політичні перевороти і економічні труднощі, одесити вміли знаходити радість у простих речах, жартували над собою і світом. Відкритість Одеси дозволила створити справжню театральну школу, де клоуни і артисти вчилися жити і творити зі сміхом у серці. Тож не дивно, що саме звідси вийшли такі актори, як Сергій, які вміли говорити без слів і водночас змушувати сміятися мільйони. Талант до пародії, міміки, жарту не вважався чимось особливим. Він був частиною повсякдення, але Гладков виділявся. Його дитинство пройшло серед двориків, де життя вирувало і народжувало живу одеську мову. Він не був балакучим, але мав дивовижну пластичність тіла і вміння передавати емоцію без слів. Його перші сценічні виступи, ще шкільні капусники і театральні гуртки. Пізніше навчання в театральному училищі, і хоча про акторів-клоунів тоді ще не говорили з повагою, він свідомо обирає цей напрямок. Але чому саме клоун? Та чим вони відрізняються від звичайних акторів?
Мистецтво клоунади існує вже протягом кількох століть та поширене у всіх культурах світу. Клоуни працюють в цирку, на театральній сцені, на приватних вечірках, і всюди вони викликають посмішки на обличчях як дітей, так і дорослих. Культура і школа акторів-клоунів бере свій початок ще з дуже давніх часів, коли люди почали використовувати гумор і пантоміму для розваги і спілкування. Ще в середньовіччі на вулицях міст та сіл виступали мандрівні артисти, які за допомогою міміки, гротеску і дотепних жестів розважали публіку. Саме від них пішли перші традиції клоунади, жанру, в якому головною зброєю стає не слово, а рух, міміка і пантоміма. Пізніше у Європі розвивалася комедія дель арте, особливий вид театру, що виник в Італії в шістнадцятому столітті. У ній були фіксовані комічні типажі, які артисти вдосконалювали у своїй грі, створюючи образи смішних і водночас глибоких персонажів. Від цієї традиції походить багато елементів сучасної клоунади: маски, пластика тіла, комічна поведінка. В Україні і, зокрема в Одесі, школа акторів-клоунів сформувалася під впливом цих європейських традицій, а також завдяки унікальному культурному середовищу. Сергій не прагнув драматичних ролей, а хотів робити інше – смішити. І смішити тонко вишукано і з глибоким підтекстом. Вищу освіту юний Гладков здобував спершу на факультеті машинобудування та робототехніки Одеського політехнічного інституту. Але вже під час навчання в інституті розпочав свої перші кроки у світі клоунади та творчих проєктів, проявивши зацікавленість у режисурі та пантомімі. Актор успішно пройшов курси з цих галузей і став режисером-постановником студентських вистав. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році була заснована перша клоунська група «Пантофон», що стала прототипом для подальших творчих проєктів, включаючи магазин «Фу» і «Село Дурнів». Група «Магазин Фу» була створена у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Вона здобула популярність, отримуючи нагороди на чисельних фестивалях.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року колектив «Магазин Фу» почав професійно виступати в Одеській державній філармонії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році разом із Георгієм Делієвим та іншими одеськими артистами Сергій створює театр клоунади «Маски». Тоді це був експеримент. Вони грали мініатюри, скетчі без слів, лише тілом. У часи, коли сцена ще підпорядковувалась радянській цензурі, такий формат був рятівним. У ньому не було нічого забороненого, лише сміх. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на українському телебаченні стартував телесеріал «Маски шоу», який став культовим. І тут Гладков вистрілив. Його персонажі були максимально виразні, гротескні, гіпертрофовані, але ніколи не були вульгарні. Він грав дурників, злодіїв, сантехніків, генералів, монахів, і в кожному з них була емоційна правда. Особливість Гладкова у неймовірній роботі обличчям. Він міг, як Бастер Кітон, вимальовувати історії, використовуючи лише брови та губи. Недарма глядачі називали його українським Чапліним. У кожному його русі точність, ритм, дотепність, сила масок у тому, що вони працювали на всіх глядачів незалежно від мови, віку чи країни. І тут Гладков зіграв особливу роль. Його персонажі стали впізнаваними навіть у Європі. Шоу показували в понад двадцяти країнах. Початок дев'яностих був часом величезних змін і невизначеності. Україна тільки-но здобула незалежність, і в ефірі телебачення зяяла діра, яка чекала на нові ідеї та обличчя. Саме тоді на хвилі бажання принести глядачеві щось справді нове народилося шоу «Каламбур». Це була не просто гумористична програма, а справжня революція в українському телебаченні. Гра слів, пластика, пантоміма і тонкий інтелектуальний гумор. За створенням цього проєкту стояла команда тих самих масок, які вже були відомі своїм унікальним театром клоунади. Вони перенесли на екрани свій неповторний стиль і легкість, і дотепність, яка не потребувала довгих слів, бо головне тут було у жестах, міміці, у здатності розповідати історію без звуку. Серед них особливу роль і відіграв Сергій Гладков. Він не просто був актором у шоу, він був душею і натхненником проекту. Саме завдяки його багаторічному досвіду у масках, умінню відчувати ритм і тонко грати словом і тілом, каламбур отримав той самий унікальний характер, що зробив його улюбленим багатьма глядачам. Гладков активно долучався до створення номерів. Він пропонував ідеї, втілював образи, допомагав шукати баланс між словом і мовою тіла. Його харизма і тонкий інтелект у поєднанні з пантомімою давали змогу навіть прості жарти перетворити на справжні мистецькі мініатюри, які говорили більше, ніж просто слова.
Шоу працювало в умовах обмежених ресурсів, але ця обставина лише загартовувала команду, яка творила справжнє диво на екрані. До речі, пара цікавих фактів про це шоу. У рубриці «Круте піке» до, для зйомок використовувалися як справжній авіатренажер ХАІ, так і саморобні декорації. В цій же рубриці в першому і другому сезонах написаний рік видання тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Тільки в четвертому сезоні рік виправили на тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Далі щорічно в титрах фігурувала дата дві тисячі перший рік. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли каламбур тільки створювався, його назвою повинен був стати термін з покеру «Full House». Цей термін означає п'ятірку. Тут це п'ять акторів. До того ж схожим за словосполученням з Full House – англійський будинок дурнів. Однак ця назва не сподобалася О Р Т, який збирався взяти програму тільки з назвою російською мовою. Тому ведучого програми, е, пілотного випуску довелося перезняти, а також змінити заставку, титри і фінальну пісню. Оригінальна заставка першого випуску, однак все ж, незабаром та й потрапила в інтернет. Перший сезон журналу знімався в Харкові, а всі інші – в Одесі. Втім, у другому сезоні була дозйомка в Харкові спеціально для декількох серій «Крутого піке», бо декорації літака тоді ще не були добудовані. У двадцять дев'ятому випуску у фінальному діалозі ведучого і помічника присутня реклама жувальної гумки «Орбіт» без цукру. Мало хто знає, але Гладков був дуже скромною людиною, тому про особисте життя Сергія відомо дуже мало. Зокрема те, що він був одружений та мав двох дітей. Останні роки актор не був активним у публічному просторі, а також не знімався у телепроектах. Він присвятив себе закадровій роботі зі сценаріями та звуком. Займався викладанням, допомагав молодим акторам, підтримував благодійні ініціативи. Про Сергія Гладкова зазвичай говорять як про блискучого клоуна, актора пантоміми та одного із зірок театру маски і шоу «Каламбур». Але мало хто знає, що за цими лаштунками він мав ще один не менш важливий талант. Він був професійним звукорежисером, який робив для сцени не менше, ніж на ній самій, на сцені. Основні проекти, де він був звукорежисером – «Каламбур», дев'яносто шостий — дві тисячі перший рік, вніс у шоу атмосферу завдяки звуковим ефектам, які супроводжували його образи. Мужик із села Дурнів, Дранкель із залізного капоту, Невдаха, місіс Бурпул та інші. Дружна сімейка, комедійний коктейль, комедійний квартет. В дві тисячі першому — дві тисячі третьому році актор завершив трансформуватися з актора в професійного звукорежисера.
Підбирав музику і записував і синхронізував звук до сцен. Наприклад, в таких проєктах, як анімаційний проєкт СОС, шістдесят серій короткометражок, починаючи з дві тисячі третього року, брав активну участь у якості продюсера, сценариста та звукорежисера. Також він відповідав і за аудіокартинку мультфільмів, озвучення персонажів, ефекти, фон. Робив шумові ефекти вручну, падаючі предмети, кроки, стук, демонстрував сценічну театральність звуку. Як звукорежисер Сергій працював над такими фільмами та мультсеріалами: «Звірині війни» дві тисячі перший рік, «Комедійний коктейль» дві тисячі другий, «Дружня сімейка» дві тисячі третій, «Вечірня казка» дві тисячі сьомий, «Нерозумна зірка» дві тисячі сьомий рік, «Коханий за наймом» дві тисячі сьомий рік, «Один в новорічну ніч» теж дві тисячі сьомий, «Ти завжди будеш зі мною» дві тисячі восьмий рік, «Йохан да Марія» дві тисячі дев'ятий рік, «Комедійний квартет» дві тисячі четвертий рік, «Голі та смішні» дві тисячі сьомий — дві тисячі десятий рік, «Мальчишник» дві тисячі п'ятий рік, «Надто грубо для Ютуба» дві тисячі одинадцятий рік, «Ульотні тварини» дві тисячі дванадцятий та дві тисячі тринадцятий рік. Повномасштабне російське вторгнення застало його в рідній Одесі. Гладков підтримав Україну у війні за незалежність, про що свідчать його публікації в соціальних мережах. Сергій Гладков помер дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Йому було шістдесят шість. Виставу, яка мала відбутися того дня, скасували. Трупа масок оголосила жалобу. Його смерть стала втратою для всієї культурної спільноти. Про нього не написали гучних заголовків, не показали на всіх каналах, але ті, хто виріс на масках, пам'ятають. Гладков – це дитинство, це сміх у сімейному колі, це надія на радість у сірому дні. Що ж залишилося нам? А залишилося чимало. По-перше, відео. Перегляньте старі серії масок, і ви побачите геніального артиста, що грає всім тілом. По-друге, учні. Гладков передавав свої знання новим поколінням мімів, акторів, режисерів, а головне, залишилося натхнення. Натхнення нести сміх. Гладков не просто грав, він давав людям дихати, давав відчуття, що навіть у найбезглуздіших ситуаціях є місце для світла. А на сьогодні все. До нових зустрічей та нових історій.